Байден попрощався з американцями, а Трамп збирає інавгураційну вечірку. Спонсор заходу – Тік-Ток. Будуть інші підтримувачі новообраного президента, але китайська платформа, яку намагався заборонити попередній президент США, витратить найбільше – п'ятдесят тисяч доларів. За даними видання «Politico», на заході, крім впливових американців, зірок соцмереж та музикантів, буде також генеральний директор Тік-Току Шоу Зі Чу. За повідомленнями агентства Bloomberg, китайський ресурс планують продати партнеру Трампа Ілону Маску. Очікують, що Верховний суд США має винести рішення щодо заборони китайської мережі до дев'ятнадцятого січня. Поки американська столиця збирається розважатися і святкувати перемогу Трампа, місто янголів горить. За десять днів, у які Лос-Анджелесом вирують пожежі, загинули щонайменше двадцять п'ятеро людей. Знищено понад дванадцять тисяч будівель, евакуйовані сто вісімдесят тисяч людей. Але дехто полишає свої престижні домівки лише в останній момент. За словами очевидців, це виглядає як апокаліпсис. На ліквідації пожеж працюють понад п'ять тисяч рятувальників. Своїх фахівців американцям не вистачає, тож на допомогу долучився й контингент з Канади й Мексики. А син Трампа Дональд Джуніор з другом Трампа Маском у своїх соцмережах пишуть, що у нестачі засобів для гасіння пожеж винувата Україна. Мовляв, усе відправили на війну. У новій книзі найвідомішого американського журналіста Боба Вудворда, яка присвячена війні в Україні, можна прочитати протилежне. Мовляв, Сполучені Штати боялися ядерного удару, якщо Росія програє, тому американська допомога була недостатньою. Навмисно.